І, як завжди, поличка з актуальними цінами на цей час. До речі, вони діють до 12 травня. Залишились формочки для випікання паски по 4 гривні, барвники по 2, по 6 гривень, також є декор по 19 гривень, лампадки по 9 гривень, пластикові, серветки пасхальні 17 гривень, також є в більших об'ємах 27 гривень, вологі серветки дитячі 15 гривень, мильні бульбашки в асортименті 7, 12 та 19 гривень, вугілля для пікніку 77 гривень 1,5 кілограми, решітка гриль 199 гривень, така непогана. Також набір шампурів за 69 гривень. Бачимо ось таку гарну чашку для матусі, мабуть, це до Дня матері за 59 гривень, також на знижці. Формочки для морозива 77 гривень. Ваза для квітів 34 гривні з гіпсу, ось така маленька, мініатюрна. Також є шкатулка з кришкою за 39 гривень, також гіпс. Металева дитяча скарбничка за 34 гривні. Присутня в різних кольорах. Ось такий знайшла календар вічний. Ще є дошка для написів за 34 гривні. Напишіть в коментарях, хто таким користується. Це зручно взагалі. Ніколи такого не мала. Аромалампа в асортименті також за 34 гривні. 34 гривні ось такий декор для дому у вигляді кактусу. Дуже справжньо виглядають ось ці голки, як справжні. Прям боялася, щоб не вколотися. Кашпо для квітів 84 гривні. Це дитячих іграшок ось такий набір тваринок за 19 гривень. Також є катер іграшковий, який заводиться 29 гривень.
Безліч квітів в горщиках. Є в фіолетовому та жовтому кольорі. Не зрозуміла, чи він танцює цей горщик, чи ні, друзі. Хто знає, напишіть. То так нічого не сказано. 149 гривень. Мильні бульбашки також в асортименті 44 гривні з різними іграшками. Є ось такий дитячий локомотив, який світиться, 119 гривень. За 49 гривень прес для картоплі такий посилений. До речі, це нержавіюча сталь, що дуже тішить. Підставка для яєць за 14 гривень. Пасхальна, нагадую, була, бачите, 7 гривень, а потім знов 14. Форма для випікання 24 гривні силіконова, дитяча. Така з ведмедиком, дуже мімішна. В різних кольорах. Тарілка для оселедця 34 гривні. Ось такі соусниці 24 гривні за штучку. Також друшлак складний 34 гривні. Хто ще не встиг скуштувати панетоне, залишилось їх багатенько. Ємність для сипучих 77 гривень, поменше і побільше 88 гривень. Ну, виглядає гарно, але для пластику, як на мене, дороговато. Ось такий світильник за 49 гривень на батарейках. І ще в наявності купа різного насіння. Як бачите, ціни ну дуже гарні. 4, 3 гривні, 5 гривень. В наявності є м'ята, салатний перець, помідори, огірочки, капустинка, щавель, шпинат, суниця, перець чилі, цукіні, ну все, що забажаєте. Є побільше упакування 12-11 гривень. Можна щось обрати для свого огороду або дачі. І на цьому все, друзі. Для кого актуальні такі пропозиції, швиденько біжіть до Аврори. Дякую за перегляд цього відео.